В наявності чоловіча білизна Primark. Маємо зашиті оригінальні мішечки по 20 кг, на які дуже вигідна ціна. Зараз швиденько покажемо вам наповнення мішечка. Плюс-мінус всі мішечки однаково мають наповнення. Боксерочки попадаються від розміру S до XL, буває 2XL попадається. Різних кольорів. Також попадаються сліпи, дуже яскраві, є більш таких темніших відтінків, спорт, сліпи. Також попадаються сімейні, есочка розмір. Зараз швиденько вийму більше, щоб показати. Також попадаються в упаковочці. В упаковочках не так вже багато. Ось такі гарненькі. Сімейних зазвичай не дуже багато на цілий мішечок. Плюс-мінус це боксерки переважають і сліпи. І в основному це більш таких темніших кольорів, світлих не так вже багато, але є кольорові дуже класні, стильні, оригінальні. Ось це буквально тільки треті сімейки попалися. Вони дуже легенькі ті сімейки.
Навіть чоловіча білизна дуже трендова. Кому який до вподоби тренд. Приблизно показала півмішечка наповнення, решту таке ж подібне донизу, йде таким міксом. Ось ще пару сімейок попалося. Поспішіть замовити оригінальні зашиті мішечки, поки ще доступні, наявні у нас на складі. Ціну на мішечки пропишемо під відео. Також робимо лотики, але вони трішки дорожче виходять в роздріб.